Сьогодні мені приємно бути разом із вами і поділитися Словом Божим. Ми сьогодні візьмемо певні уроки з декількох біблійних історій, які між собою пов'язані, основна з яких записана в книзі Буття, 41 розділ. В книзі Буття, 41 розділ з 28 по 57 тексти, ми не будемо все підряд перечитувати окремими уривками. Буття 41, 28-57. Там описана історія, коли фараону сниться сон. Я думаю, ви переважно всі пам'ятаєте зміст такої історії. І цей сон фараона ніхто не може пояснити, допоки не знаходиться Йосип, в якому перебуває Дух Божий, і Бог дає розуміння, що означає цей сон. Зміст цього сну дуже простий. Буде 7 років великого достатку, великого врожаю. І після цього буде 7 років великого голоду. Якщо звести все до одного речення, то зміст дуже простий і дуже зрозумілий, стає після тлумачення Йосипом фараону. Більше того, Йосип не просто тлумачить сон, як подану інформацію. От тебе цікавило, фараоне, ось тобі тлумачення сну. Йосип більше того робить. Він передає інформацію від Бога про те, що треба зробити, поки ще є роки достатку. Що треба було зробити, поки є роки достатку? Буття 41:33. А тепер нехай фараон нагледить чоловіка розумного і мудрого. Нехай поставить його над єгипетською землею. Нехай учинить фараон і нехай призначить урядників над краєм, і нехай за 7 літ достатку збирає п'ятину врожаю єгипетської землі. І нехай вони позбирають усю їжу тих добрих років, що приходять. Нехай вони позбирають збіжжя під руку фараонову на їжу по містах, і нехай бережуть. І буде та їжа на запас для краю на 7 літ голодних, що настануть в єгипетській землі. І край не буде знищений голодом. Тобто Бог повідомляє через Йосипа фараону і всій єгипетській землі. Дивіться, поки є роки достатку, треба щось встигнути зробити надзвичайно важливе. Тому що від того, як ви проведете роки достатку, залежить, як ви проживете в часи голодні. Тому за роки достатку має знайтися на той момент чоловік розумний, який буде збирати на запас. Все, що приходить за роки достатку, він встигне назбирати на запас не тільки для себе, а для всієї єгипетської землі.
Значення цього сну можна легко перенести взагалі до історії всієї землі. Вся земля начебто знаходиться на певному переході від тих років достатку, навіть ті локальні катаклізми, локальні війни, які відбуваються сьогодні в світі. Повірте, з позиції того, що описано в Біблії і в книгах Духа Пророцтва, з позиції цього це все ще роки достатку глобально по всій планеті. Тому що скоро прийдуть роки голоду. Знову ж таки, те, що сьогодні відбувається вже, різноманітні катаклізми, різноманітні війни, різноманітні природні стихії, глобально все-таки це ще ближче до років достатку з позиції того, що має відбутися незабаром на всій планеті Земля, як це описує книга Об'явлення та книга Велика боротьба. І за ці роки достатку треба встигти виконати певну місію, від якої залежить, як люди проживуть в роки голоду. І ця місія, вона дуже схожа на те, чим займався Йосип. Подивіться з цього моменту, чим він починає займатися. Він починає систематично, постійно збирати врожай на запас. Не на сьогоднішній день, а на запас. Тому що на сьогоднішній день є їжа, є достаток. Але в роки голодні на сьогоднішній їжі не проживеш. Треба назбирати на запас. І Йосип починає 7 років, незалежно від того, в якому настрої він прокидається кожен день, незалежно від того, яка політична обстановка в його країні, незалежно від погоди, він знає чітку місію. Треба встигнути назбирати на запас. Тому що якщо не назбирати на запас, вся єгипетська земля, вона помре від років голодних, які надходять. І ми бачимо в підсумку 41 розділу книги «Буття», що Йосип цю місію виконав успішно. І 49-й текст говорить наступне. «І зібрав Йосип збіжжя дуже багато, як морський пісок, аж перестав рахувати, бо не було вже числа». І після того ми читаємо в 53-му тексті: «І скінчилися 7 літ достатку, що були в єгипетському краї, і зачали наступати 7 літ голодних, як казав був Йосип. І був голод по всіх краях, а в єгипетському краї був хліб». Ось результат, чим займався Йосип. В роки достатку не було конкретно видно, чим він займається. Він робив певну місію, робив певні повторювальні дії. Але коли з'явився голод, тоді дуже чітко стало видно, де є хліб, а де його немає.
Так само сьогодні можна порівняти діяльність церкви. Ми не бачимо багатьох видимих результатів дуже часто внаслідок нашої діяльності, внаслідок того, що ми кожен раз повторюємо і одне й те саме. Але коли настануть роки голодні, тоді дуже чітко буде проявлено, хто в роки достатку займався місією і збирав хліб на запас, а хто цього не робив. Це проявиться тільки в роки голоду. І написано, почали люди приходити до фараона, а фараон всіх переправляв до Йосипа. І уявіть, що би Йосип їм сказав, якби за 7 років достатку не виконав своєї місії, якби не назбирав хліба на запас. Люди були би розлючені, роздратовані на Йосипа, чому там, де він був, не виконав ту місію, на яку він був поставлений. Від цього всього ми переходимо до відомих до нас текстів Амоса 8, 11, 12. Ось дні настають, говорить Господь Бог, і голод пошлю я на землю. Не голод на хліб, не голод на спрагу, а спрагу почути Господні слова. І будуть ходити від моря до моря, і з півночі до сходу блукатимуть, щоб знайти слова Господнього, та не знайдуть його. Знову ж таки, це ті слова, які ще не виконались в повній мірі. І коли вони виконуються, в той момент буде дуже чітко видно категорія людей, в яких є хліб. А коли ці люди назбирали той хліб? В роки достатку. Тому що тільки в роки достатку можна назбирати хліб на запас. В роки релігійної свободи, в роки благополуччя можна назбирати цей хліб на запас, які допоможуть пережити роки голоду. І ми зараз говоримо не тільки про фізичний голод, ми вже переходимо до духовного голоду і духовного хліба. Що таке духовний хліб? Тут багатьом все дуже просто і дуже зрозуміло. Матвія 4,4. Не хлібом єдиним житиме людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих. Тобто в Біблії Слово Господнє не просто прирівнюється до хліба, воно стоїть навіть вище, тому що навіть коли хліба не буде, людина житиме Словом Господнім. Мойсей 40 днів і 40 ночей в присутності Божій жив Словом Господнім. Ісус Христос 40 днів і 40 ночей жив в присутності Господній, живлячись Словом Божим. Тобто хліб – це не просто Слово Боже, ми дуже часто ставимо знак дорівнює. А тут потрібно поставити навіть знак не дорівнює, а знак більше-менше. Тому що не хлібом єдиним, а Словом Господнім. Тобто Слово Господнє – це щось таке, що здатне живити людину, навіть коли буде відсутній і хліб фізичний.
І Івана 6,35. Ісус їм сказав: «Я є хліб життя». Тобто, що таке хліб в Біблії? Ми розуміємо, що загалом це дві речі. Це наповненість людиною Словом Божим і присутністю Ісуса Христа. І тепер, чому потрібно це назбирати на запас? І як взагалі можна назбирати на запас, якщо хліб дається щоденний, на один день? Як його можна назбирати на запас? І чому його треба назбирати на запас? От до історії Йосипа тут ще йде паралельна історія про 10 дів, яка говорить нам наступне. Матвія 25, 5, 13. Загалом ми не будемо читати, тому що ви пам'ятаєте цю історію. І зверніть увагу, єдина деталь, яка відкривається, чим відрізняються одні від інших. Єдина деталь в цій історії. Тому що до цієї деталі вони дуже схожі одне з одним. Мова не йде про те, що 5 – це є люди віруючі, а 5 – це світські люди. Мова в цій притчі не так поставлена, пам'ятаєте? Всі очікують нареченого, правда? Всі готуються. І далі всі поснули. Тобто мова йде якби про одну групу людей, віруючих, які в церкві. І тільки одна деталь їх відрізняє. І ця деталь написана в 8 тексті. Матвія 25:8. Нерозумні сказали до мудрих: дайте нам зі своєї оливи, бо наші каганці гаснуть. Зверніть увагу, як поставлено питання в 8 тексті 25 розділу. Мова навіть не йде про тих, що в одних є присутність Святого Духа, тому що ми знаємо, згідно аналогії книги пророка Захарії, що ця олива – це присутність Святого Духа. Зверніть увагу, як поставлено питання. Мова не йде про те, що в одних є присутність Святого Духа, а в інших взагалі немає, і вони далекі від Бога, і вони світські люди. Ні. А відмінність в тому, що вони кажуть такі слова: наші каганці гаснуть. А що означає в побуті? Ми зараз не про релігійний духовний сенс, а в побуті слово гаснуть. Що воно означає? Щось горить, правда? Але догоряє вже до мінімуму. І ось-ось загасне. А що означає, що їхні каганці гаснуть? Це означає, що вони ще горять. Тобто нема такого, що в одних каганці горять, а в інших взагалі не горять. В одних є присутність Святого Духа, а в інших взагалі немає. Нема такого в цій історії. Єдина відмінність в тому, що в одних є оливи на запас, А в інших вона догоряє і вже згасає, але вона ще горить. Що це означає? Це означає, що половина з цієї притчі, половина людей жили життя так, що вони були задоволені мінімумом. От є, горить, горить вогонь. Нехай так і горить. Вони не думали про такі поняття, як на запас. Вони навіть про це не думали. Вони думали так: от сьогодні все добре. Сьогодні я живу начебто з Богом. Сьогодні горить каганець. Добре, нехай горить. Тобто це категорія людей, які жили на такому духовному мінімумі. Десь колись почитати, десь колись помолитися, десь колись піти на місійний вихід, десь колись піти в церкву. Це певний духовний мінімум. І на момент достатку цього мінімуму повністю вистачає, що цікаво. Але коли приходить гучний клич, ось наречений вже йде. Коли приходить та сама аналогія з історією Йосипа, роки голодні. Велика частина людей в цій притчі, це половина людей, знаходять, що їхні каганці то горять, але вони догорають і цього не вистачить. І треба щось зараз миттєво робити, треба десь шукати. І що вони роблять? Вони розуміють, що їм не вистачить того вогню, тієї оливи. І написано, що вони пішли, щоб купити. І якраз в той момент, коли вони пішли купити, наречений прийшов і зачинилися двері. Написано, готові війшли з ним. Тобто та категорія людей, які в роки благополуччя думали, що цього достатньо в їхньому духовному житті. На той момент дійсно їм цього було достатньо. Але коли приходять роки голодні, якщо немає запасу, тоді вони просто не виживуть. А тепер ми підходимо до основного питання. Як назбирати на запас цей хліб духовний? Для того, щоб відповісти на цю історію, треба згадати історію книги «Вихід» 16 розділу. Там історія, як люди харчувались фізично. Але та історія показує нам уроки для духовного значення. Історія книги «Вихід» 16 розділу з 19 тексту по 27 тексти говорять про те, що люди в один ранок зауважили, що випало на землю, і вони сказали мангу єврейською. Тобто, що це? Манна.
І стосовно того, як люди мали збирати цю манну, були дуже чіткі конкретні закони. Не було такого, що людина в будь-який момент доби виходить на вулицю і знаходить там манну. Правда, не було такого? А як було? Написано 21 текст, Вихід 16:21. І збирали щоранку кожен у міру своєї їди, а розігрівалося сонце, і воно розставало. Що це означає? Це означає, що не міг хтось з сімейства з намету вийти на обід чи під вечір і знайти манну. Такого не було. Хтось з сімейства, переважно це голова, це патріарх був, він виходив вранці, допоки сонце не піднялося високо. Тому що якщо він не назбирає манну, яка випадає вранці, він вже ту манну не знайде до кінця дня. Цей принцип можна сьогодні перенести і на духовне життя. В Бога є спеціальна приготовлена духовна манна зранку, тому що вдень, ви всі знаєте, починаються робочі справи, починаються клопоти, і вже втрачається той момент зустрічі з Богом, який був вранці в тиші, коли ще не почалися життєві справи. Другий принцип. Ця манна, знаходились такі люди, які хотіли назбирати сьогодні і завтра не виходити на поле збирати манну. І вони лишали на завтра. І вони знаходили, що манна, залишена на завтра, вона неприємно пахне. І це дуже яскрава ілюстрація того, як в очах Бога виглядає життя минулим досвідом. Ми маємо мати минулі досвіди, ми маємо їх берегти, ми маємо їх повторювати, але ми не маємо жити тільки ними. Ми не маємо говорити, як було добре колись, як колись люди були духовні. Тому що це життя вчорашньою манною, яка сьогодні вона вже неприємно пахне. Вона цінна була вчора, її треба пам'ятати і берегти, як Бог вчора вів і благословляв. Але сьогодні має бути свіжий досвід зустрічі з Богом, свіжий досвід Його провидіння, Його благословіння. І цей урок ізраїльтяни вчилися, і знову ж таки знаходились люди, які все одно залишали на завтра і не могли їсти ту манну. Ще один урок з цієї історії. В п'ятницю треба манну зібрати в подвійній порції, тому що в суботу вона не випадає. І знову ж таки знаходились люди, які в суботу виходили шукати манну. Тобто на кожній цій послідовності люди плутали орієнтири в той час. І воно, звісно, в їхньому житті не працювало так, як мало би працювати.
Ми беремо цю історію і переносимо до нас із вами сьогодні. Для того, щоб назбирати хліб на запас, його треба збирати щоденно. І одного дня ти зрозумієш, що в тебе є запас, який тебе проведе в роки голодні. Якщо щоденно не назбирати цей хліб на запас, на сьогодні буде достатньо певного мінімуму. На сьогодні буде достатньо, що десь так, десь так, десь так. Але коли роки голоду прийдуть, багато людей зрозуміють, що їхнього духовного досвіду недостатньо, щоб пройти всі події останнього часу. І вони захочуть наздогнати цей досвід, і коли почнуть наздоганяти, вони зрозуміють, вже занадто пізно, вже двері зачинені. Тому сьогодні потрібно назбирати цей хліб на запас, переживаючи досвід щоденного ранкового збору цієї духовної манни, коли людина насичується Словом Божим, коли вона переживає присутність Ісуса Христа, коли вона отримує цей заряд духовної енергії вранці на один конкретний день. Яким чином сьогодні можна це сплутати? Таким чином, що в Бога є конкретно заготовлена манна на неділю, на понеділок, на вівторок, на четвер, на п'ятницю в подвійній порції. І люди сьогодні можуть занадто багато розраховувати на манну сьомого дня, тобто на суспільне служіння в суботній день, коли людина розраховує прийти і тут духовно насититись і духовно наїстись. Але знову ж таки, це абсолютна зміна орієнтирів, тому що якщо людина не наситилась за кожен день, не прийняла манну, яка в Бога була для мене на неділю, на понеділок, на кожен день тижня, я тоді буду розраховувати, що я прийду в суботу і мене духовно наситять, духовно нагодують. А якщо я в суботу зустрінуся з таким, що хтось десь не підготувався так, як належить, хтось не то сказав, я тоді стаю роздратованим, що мене не нагодували. Але проблема не в тому, що хтось десь не підготувався чи не так сказав, а в тому, що я занадто багато розраховую на манну суботного дня, яка в Ізраїлі тоді не випадала, а люди мали за тиждень назбирати цього хліба. Так, в їхньому випадку це мова про фізичний хліб, в нашому випадку про духовний. І уявіть, наскільки багато змінюється, якщо людина приймає духовну манну кожен день на тиждень, а в п'ятницю, в найбільш завантажений для багатьох адвентистів день, вона приймає в подвійній мірі. Наскільки все змінюється, якщо назбирати цей духовний хліб за тиждень і в суботу прийти не для того, щоб ще нагодуватися, а щоб поділитися пережитими досвідами, пережитими відкриттями розуміння Божого Слова, пережитими ситуаціями, де Бог вирішив, врятував чи провів. Наскільки би змінилася загальна атмосфера в будь-якій церкві.
Коли би люди жили по цьому принципу, як Бог задумав це жити. І що цікаво, цього сьогодні не сильно ще помітно, бо ще є роки достатку. А коли настануть роки голодні, так як за днів Єгипту, всі дуже чітко зрозуміли, де є хліб, а де його взагалі немає, а де була тільки видимість. В роки голоду стає дуже чітко зрозуміло. І там, де є хліб, люди масово починають туди тягнутися в роки голоду. А там є хліб за рахунок чого? За рахунок того, що він назбирався за роки достатку. Фінал історії про 10 дів, він достатньо сумний. І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові війшли на весілля з ним. І замкнуті двері були. А потім прийшла й решта дів і казали: пане, пане, відчини нам. Він же відповідь їм проказав: по правді, по правді, не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Тому сьогодні маємо велику можливість, яку не маємо втратити, назбирати щоденно той хліб на запас. Через заглиблення в Боже Слово кожного дня, не пропускаючи жодного дня, через живе спілкування з Ісусом Христом. Сьогодні для нас шлях з книги Псалма, перший розділ, перші три тексти. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, що не сидить на сидінні злоріків, не стоїть на дорозі грішних, та в законі Господньому йому насолода, бо про закон його він розмірковує вдень і вночі. І буде він, як дерево те, що посаджене над потоками водними, що родить свій плід своєчасно, і що листя не сохне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Хай Господь допоможе кожному із нас переживати такий щоденний досвід збору хліба на запас. І коли прийдуть роки голоду, той запас, який кожен з нас назбирає, він і допоможе пройти і пережити. Запрошую вас зараз до загальної молитви.
Наш добрий, турботливий небесний Батько, прийми подяку за те, що Ти турбуєшся про те, щоб ми мали хліб фізичний і так само хліб духовний. Дай кожному із нас переживати щоденну, ранкову зустріч з Тобою. Тоді, коли ми насичуємось Словом Божим, розмірковуємо про Нього постійно. Дай нам, Господи, кожного дня переживати живу особисту зустріч з Тобою через молитву, через служіння ближнім. Ми дякуємо, Господи, що Ти запрошуєш нас, і Ти завжди відкритий, і Ти завжди чекаєш, коли ми прийдемо до Тебе і будемо мати з Тобою спілкування. Дай не пропускати жодного дня такого. Дай, Господи, кожному із нас Твого благословення, яке записано в Псалмі першому, приносити добрі плоди і всьому, що ми робимо, мати успіх на славу Божу. Потурбуйся про життя, переживання кожного із нас особисто, які ми маємо. Нехай слова Твоєї обітниці, що Ти з нами повсякчас, підтримують кожного із нас. Благослови, Господи, нас особисто і нас, як церкву Твою. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.